Представляємо вашій увазі дієтичну добавку вітамін D три від торгової марки Еліксир, холекальциферол або вітамін D три, що входить до складу дієтичної добавки. Сприяє нормальному засвоєнню кальцію, фосфору та підтримує нормальний рівень кальцію в крові. Підтримує здоров'я кісток, зубів та м'язів. Бере участь у роботі імунної системи та відіграє важливу роль у процесі поділу клітин. Дієтична добавка вітамін D три може бути рекомендована лікарем в якості додаткового джерела вітаміну D три для збагачення раціону харчування при дефіцитних станах. Пропонуємо у двох дозуваннях – п'ятдесят мікрограм або дві тисячі міжнародних одиниць вітаміну D три та сто мікрограм або чотири тисячі міжнародних одиниць. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям старше дванадцяти років по одній капсулі один раз на день під час прийому їжі, за винятком трьох літніх місяців або за рекомендаціями лікаря. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку вітамін D три від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.